Доброго дня, шановні підписники та гості мого каналу. Хочу поділитись з моїми шановними підписниками ще одним чудовим і дієвим рецептом зі свого записника від геморою. Ця чудова мазь допомогла вже багатьом, а ось і сам рецепт. Перше. На 1 столову ложку меду добавити 100 грам подрібненого прополісу. Все це розтовчіть дерев'яним товкачем в емальованому або скляному посуді до однорідної маси. Друге. В інший емальований посуд покладіть 50 грам олії та 50 грам якісного бджолиного воску. Доведіть до кипіння і залиште до охолодження кімнатної температури. Третє. З'єднайте першу і другу суміш і ретельно перемішайте до однорідної маси. Ось і все, мазь готова. Змочуйте в ній бинт і вставляйте в анус. Процедуру потрібно робити на ніч до повного виздоровлення. Будьте здорові і мирного вам всім неба!